Євросоюз ухвалив п'ятнадцятий пакет санкцій проти країни-агресорки. У ньому зо три десятки організацій з Р Ф, Китаю та К Н Д Р із півсотні фізичних осіб. Водночас Угорщина домоглася, щоб у новому пакеті санкцій Євросоюзу не було патріарха Кирила, Олімпійського комітету Росії і російського постпреда при ООН Василя Небензі. Я додам, що тиждень тому США і Велика Британія теж запровадили санкції щодо незаконної торгівлі російським флотом, російським золотом. Але чому, попри все, Росії вдається таки дурити цивілізований світ і які схеми ще використовує Кремль, ми розкажемо далі.
П'ятнадцятий пакет санкцій Євросоюзу направлений в першу чергу на боротьбу з так званим тіньовим флотом Росії. Він складається з групи старих танкерів. Це понад тисяча суден без належного страхування. Їх власників важко ідентифікувати через заплутану структуру управління, кажуть фахівці. Тож такими танкерами Москва транспортує нафту до азійських ринків, в Китай та Індію. Щоб обходити санкції і збувати сировину, агресор вдається і до інших схем.
Коли нафту просто перевантажують або змішують російську нафту в морі з одного танкера в інший, змішують російську нафту з нафтою, яка йде, наприклад, з інших країн світу, з арабських країн.
А от вже не чорне, а справжнє золото потрапило під заборону на ринки Європи у дві тисячі двадцять другому після повномасштабного вторгнення. Тому Росія тоннами вивозить його до Гонконгу, Об'єднаних Арабських Еміратів, Сінгапуру, Киргизстану та Зімбабве. Остання країна нещодавно потрапила під санкційний список США і Великої Британії, якраз через масштабні мережі контрабанди. Обмеження стосувалися десятків компаній та осіб. Всі вони були причетні до відмивання грошей для Росії, які потім використовувалися для війни з Україною.
Нелегальна торгівля золотом – це напад на законну торгівлю цінним товаром, що підживлює корупцію, підриває верховенство права та закріплює порушення прав людини. Росія використовує незаконну торгівлю золотом для відмивання грошей і ухилення від санкцій, підтримуючи таким чином військові зусилля Путіна.
Попри заборону, потрапляють до агресора і американські комплектуючі. Постачання чипів та мікросхем Росія налагодила через Китай та Гонконг. Схема проста. Для цього залучають фірми-посередники. В кінці літа США запровадили санкції більш ніж проти десяти таких гонконгських компаній.
Формально якісь товари, підсанкційні товари для Росії купують не російські фірми, а фірми-посередники. Іноді ланцюжок цих посередників – це п'ять-сім різних фірм.
Росіяни навіть створили там декілька площадок, таких маркетплейсів, на яких вони, ти можеш замовити оці дефіцитні запчасті, вони до тебе прийдуть, да, вони будуть коштувати там на тридцять-сорок відсотків більше. Оці поставки оцих чіпів в Китаї, вони, ну, це майже кримінальна справа. Але китайці все одно поставляють, ризикуючи там попасти в тюрму.
Проблема у Росії із імпортом електроніки та побутової техніки. Він впав на тридцять відсотків. Це дані на листопад цього року. Російські компанії і досі не змогли відновити постачання у тих обсягах, які були до дві тисячі двадцять другого року, але шукають варіанти, як це зробити.
Набула популярності інша схема – це псевдотранзит. Це коли компанії вказують, що вони планують той чи інший товар, який виготовлений, до прикладу, на території Європейського Союзу, доправити до себе, але росіяни ж в свою чергу прямо на кордоні, в даному випадку це Білорусь або ж Калінінград, вони просто змінюють кінцеву країну призначення і вписують туди Росію.
Найбільше західні санкції вдарили по автовиробництву. Воно впало більш ніж на шістдесят відсотків. Елітні автівки росіяни завозять через треті країни. Спочатку їх відправляють до Азербайджану, потім постачають до Грузії, а вже звідти – до Москви. Росія ввезла щонайменше три з половиною тисячі машин. Втім, не все росіяни можуть купити, обходячи санкції. У найбільшого російського авіаперевізника компанії «Аерофлот» через них почалися серйозні проблеми з компонентами до літаків.
Проблема, яка не вистачає росіянам з точки зору їх цивільної авіації зараз, старий парк вже скінчився, а новий парк вони не можуть запустити, тому що в них нема двигунів.
У дві тисячі двадцять п'ятому такий же дефіцит на Росії може бути і на танки, кажуть фахівці. Ремонтують їх нині коштом радянських запасів, але і вони на межі. Виробляти нові агресор не встигає через значні втрати техніки у війні. Експерти кажуть, санкційний режим щодо Росії та її союзників в Є С повинен бути послідовним і після запровадження має тривати посилений контроль за дотриманням. Тоді Росія не матиме способів обходити обмеження.